Шалом, це Славко. Сьогодні ми поговоримо за фільм, що став зіркою поки що сезону двадцять четвертого року, за «Золотий камуй». Сподіваюсь, ви всі подивилися. Автори фільма, це дуже-дуже рідкий випадок, не стали вважати себе розумнішими за авторів манги, за авторів аніме і наблизили персонажів максимально до написаних і намальованих. Сподіваюсь, ви всі знаєте цю прекрасну історію. У мене до вас питання, а хто такий Вілк? Чи ви знаєте, хто батько Асірпи? От хто такий Вілк і хто отой Безликий? Безликий, я вже не пам'ятаю, як це японською називається, це часто персонаж, бо і тануки, і лиси, часто це загадка в загадці, бо справ-, є справжні безликі в японській міфології, але є ті, як це, слухайте, лиси і тануки, які прикидаються безлікими. Так що це, от пам'ятаєте, коли ви бачили в Абаширі цю історію зі штурмом в'язниці Абаширі, то ви зрозуміли, про що йдеться. От хто такий Вілк? Ясно, що поляк, що він брав участь в замаху на Олександра Другого разом, ну ви знаєте, з Кіроранке, з Юлбаром, який теж є татарин. Фільм прекрасний, але це художнє. Розумієте, це пишеться так, як перекладається, то йдеться там за замах на Олександра Другого, насправді йдеться за замах на Олександра Третього, за невдалий. І так ми можемо знайти історичні персонажі, з яких користувався автор, щоби написати і порадувати нас цією прекрасною історією. Як ви розумієте, ця історія вісімдесят сьомого року, яка коштувала голови, ви знаєте, Олександру Іллічу Ульянову, була черговою польською змовою. Юзеф Лукашевич, з Вільна, правильно, хімік, неорганік, учень Менделєєва, прекрасно розбирався в вибухових речовинах і як це робити, він вчинив цю групень з Петром Шевирьовим. Петро Шевирьов от тримав кухмістерську і мав можливість там навербувати. Ну і ясно, що скільки самі вони сидеть не собирались, як і наша українська розвідка. Це от так, власне, російські спецслужби, російська охрана завжди звинувачувала поляків, що ті знаходять тупих русських, а ті за них вчиняють терористичні акти. Ну те саме, що ми бачили минулі роки в цій прекрасній війні нашої розвідки, в цій от хвилі терору, котрі ми затопили Росію. Значить, щоб хто-то сидів, нашли Олександра Ульянова, як ви розумієте, Петр Шевирьов. Але поза як самі москвини ж нічого зробити не можуть, треба ж, потрібно було зброя, вибухівка, гроші і план. Значить, в Вільні Тітус Пашковський для того знадобилися брати Пілсудські, правильно? Броніслав і молодший Юзеф.
Вони контактували з Тітусом Пашковським з Вільна, той тримав аптечний склад у Вільні, і вони, значить, до нього, щоб самим, ну розумієте, такі речі самі ніколи не робиться, ви розумієте, Міхала Канцера такого собі послали, завжди треба посилати вместо себя ж расходный материал. Ну, послали Міхала Канцера, значить, той відвідав цей склад і привез оттуда сто п'ятдесят рублей, значить, яди, стрихнін та атропін, азотну кислоту, значить. Ну, Лукасевич подивився на ту азотну кислоту, Москвин її розбавив, кому-то продал дымящийся азот на основную часть, потому что, ну, вы понимаете, для чего нужна дымящаяся азотная кислота, вы же все читали «Таинственный остров», я не буду вам пояснять, и довелось это все спустить в Неву. Но взрывчатка у них была, потому что, ну как, чтобы у ученика Менделеева не было взрывчатки, ну это же вы, вы же понимаете, чем занимался Менделеев. І Лукашевич зробив три бомби. І він працював над літальністю, це от над чим працював Божий, він мені це оповідав, це історії, це ще, ну, не скажу, який метал, яку речовину використовував Божий для уламків, які він працював в Радянському Союзі, щоб рани наносити тяжелые і воспаляющиеся. А вони використали три бомби, п'ятсот взяли гральних костей і заповнили їх, значить, отвори атропіном, а покрили, значить, затну стрихніном, розведеним в спирті, що затвердів. І вважали, що це потім, пам'ятаєте, як стрихніном травили пулі есери. Це та ж сама традиція. Як його, слухайте, Асенька, как этого доброго человека звали? Перед Азефом был. Ну, неважно, слухайте, уже старею. Ну, в Киеве взяли на Киев Московском. Господи, Гершуні. Ну, зробили одну бомбу, значить, зробили з медичного словника, вирізали, заклеїли, положили туди, значить, бомбу, значить, і дві бомби з трубки картонної, щоб їх заповнили вибухівкою. Тепер, значить, надо ж найти, кто будет метать, как вы понимаете, ну не самим же под вышку-то идти, не самим же в петлю лезть. Натурально знайшли росіян, як оту дівчинку. Знайшли тобі Андріюшкіна, Генералова и Осипанова. Нашли, как и все эти вещи, за деньги. сто пятьдесят рублей, большие деньги для этих достоевцев. Они там уже последний, як це сказати, член без соли доедали. Для них сто пятьдесят денег большие, сто пятьдесят рублей на троих были большие деньги. А Осипанову ще и костюм купили, он хоть как человек начал выглядеть. І почали готуватись, тому що вони знали, это, Інформацію охраны, що погано вдіті, оці, ну, щоб не выглядели как студенты плохие, как вот Раскольников, чтоб, если ходить по Невскому, ну, вы понимаете, что, говорит, человек, который решил пристрелить эрцгерцога, разоделся в пух и прах, еще, говорит, эрцгерцог подумал: хороший человек, раз меня приветствует. І вони вирішили атакувати. І тут їхня була помилка. двадцять восьмого лютого вісімдесят сьомого року не треба було виходити на Невський. Цар не проїхав, а агенти охранки приметили ошивающегося Андреюшкіна. першого травня вісімдесят сьомого року цар, напевно, мав їхати з Зимового палацу в Петропавлівську фортецю. Він запізнився через службу. Ну, російська служба, знаєте, що таке російські слуги, навіть царські, вони ж і карету не можуть подати вчасно, бліндірованою. Коротше кажучи, на п'ятнадцять хвилин розминулися. Це завжди неприємно в таких справах, це критичні. На п'ятнадцять хвилин бомбометателі розминулися насправді. Це не так, як Новіков нам розказує, Новіцький, це не як нам Новіцький розказує в історії, а власне, як воно було насправді. Ну, Новіцький, ви знаєте, жандарм київський, думаю, грех не знать такого чоловіка. Вони пішли в кухмістерську, і агенти охранки за ними повидели, що ти що там між собою мурчат, пов'язали троїх, значить. Андріюшкова і генерал здали бомби трубки ці, треба сказати, що все-таки гнусна була публіка. А Осипанов кинув бомбу, значить, і вона, на жаль, не спрацювала. Все-таки Лукашевський, це от хімічні всюдобойні елементи, ну, ви знаєте, дві трубки, що бертолетовая соль, кислота, сахар, значит, надетая гайка, что оно не всегда срабатывает. Надо вам сказать, что все-таки в этом смысле Македонка, конечно, это да. Коротше кажучи, бомба не спрацювала, на жаль, Осіпанова. Канцлер вже Лукашевича, Пілсудського, Пашковського, ясно, ніхто не знав. Взяли сразу же на квартирі, як його, Осипанова, взяли Олександра Ульянова, значить, треба сказати, що вони ж і даже і маніфест свой террористической фракции «Народная воля», если бы не поляки, напечатать не могли. Юзеф Пилсудский напечатал им манифест. Бронислав Пилсудский дал им связи, бомбу, деньги, оружие, яды. Ну, поляки их научили всему. Они, ну не буду говорить, но они поступили как нормальные исполнители. Канцлер, как только понял, ну, следователь же ему пояснили, что он же жертва польской интриги, он на втором допросе тут же и выдал Лукашевича, Пилсудского, Пашковского, значить. Лукашевич отримав кару смерті, потім був помилуваний, як всі розумні люди, вісімнадцять років пробув в Петропавловській крепості. Коли вийшов, екстерном захистив, значить, диплом університету Петербурзького і до смерті працював професором неорганічної хімії в Вілен, в Віленському, на Віленському універі. Канцлер отримав десять років каторги на Сахаліні і там загинув при таємничих обставинах, кажуть, що покончив з собою. Ну, понятно почему, то що Бронислав Петро Пілсудський тисяча вісімсот шістдесят шостого року, тисяча дев'ятсот вісімнадцятого теж отримав п'ятнадцять років каторги. Спочатку вирок смерті, значить, а потім п'ятнадцять років каторги. Ну, поляку были, поляки могли отмазаться, как вы понимаете. Это ж были разумные. Ну, як, як і за що їх поважаю, як і Роман Шухевич, тоже, тоже больше четырех лет никогда не получал. Это же Бендеры предстояло повиснуть. Ну, не Шухевичу ж, он же ж, собственно говоря. Ну, где ум, а где руки? Ну, а где язык? Ну, вы понимаете. Все говорят, кто, когда вы занимаетесь такими делами, все думают, кто вместо вас сидеть будет? Кого вы к стенке поставите? Если хоть собираетесь сами, ну, это ваше дело. Так ось. Він там, значить, познайомився з Сірошевським, це поважна людина, займався айнами. Чуфусанме, його дружина, це мати Асірпи, як ви розумієте, по-справжньому. Вілк – це Броніслав Петро Пілсудський, учасник змови, один з організаторів змови на царя. Решта це все прекрасна казка, якою ви всі насолоджуєтесь. І оця от Чуфусанме – це мати Асірпи. Померла вона тридцять шостого року. Він мав двох дітей, значить, дійсно, донька була свого, Асірпа була, ясно, що вона була значно молодшою, але і вона, і син Пілсудського переїхали після сорок п'ятого року з Сахаліна на Хоккайдо. І, власне, нащадки Броніслава Пілсудського від айнської його дружини – це єдині в світі чоловічі представники родини Пілсудських, які лишилися в Японії. По ньому лишилося шістдесят три трубки в Ягеллонському універі, потім японці їх воскові фонографи, японці від них, з них зробили звуки мови айнів. Це перше і єдине в світі награння мови айнів до тисяча дев'ятсот третього року. Ну, книги Серошевського я вам всім дуже раджу, за Корею, за Японію, особливо за Корею, це прекрасна прояпонська книга, раджу вам всім її почитати. Потім він, значить, треба займався. Далі вже цікаво, що стикаються із моїми книжками. Сімей Футабатай, пам'ятаєте, це один з перекладачів, на якого посилається мій герой в повісті «Чума», щоб завербувати японця, що, що європейські цивілізовані риси європейців. Оцей от автор Датсурьон, «Побега із Азії», Сімей Футабатей, він був якраз перекладач, він близьким був з Пілсудським, вони багато над чим працювали. І Сен Катаяма, ви знаєте, майбутній японський комуніст, теж був близький, тому що, ну, Пілсудський, як розумієте, і лишився соціалістом. Він багато чого хотів зробити для айнів, багато чого зробив, але Власне, коли почалася російсько-японська війна, він виїхав до Японії, тому що він був прояпонець і японський агент. Переїхав він на Хоккайдо, в Хакодате. Ну, це вже геть інша історія. Помер він вісімнадцятого року. Вважається, що покінчив з собою через депресію, але записки не лишив, потонув в Сені, або ж і потонув з інших причин. Отака от героїчна особистість. А що було з царем тисяча вісімсот вісімдесят восьмого року? Под Барками поезд взорвался, вы же видите. Была бомба. Кто ее заложил? Кто хотел убрать Александра Третьего? Скорее всего, свои. Але це геть інша історія, але замах дійсно був. Цар пошкодив собі нирки, коли рятував родину. І все ж він ще таки ж був і алкоголік, і помре благополучно, і це привело російський царствующий дом к катастрофі. Ну, ви ж знаєте, закінчу я, мабуть, анекдотом, Ася просить оповідати. Ну, ви ж знаєте, що Олександр Третій сильно пив, а граф Чернишов приносив йому в голенищах фляжки, тому що, ну, жена ж следила, принцесса Дагмар, бы, чтобы ж Мария Федоровна, чтобы не спаивали. И вот, значит, вони там рассматривали государственные вопросы, и тогда к ужасу караульных часовых из царского кабинета доносилась песня «Царь-дурак России правит». Ну от, все-таки один з най- найприємніших і найцікавіших мені російських царів, за що свої і вбили. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, обов'язково подивіться «Золотое божество», екранізацію, не пошкодуєте. Бай.